Ви коли-небудь чули про такі томати, як гноми? Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Цього року я вперше вирощую томати гноми. В цьому відео хочу з вами поділитися, як я їх пересаджую із розсади у відкритий ґрунт. Одразу хочу зауважити, що розсада томатів гномів – це, мабуть, єдина розсада, яка в мене майже не потягнулася, не дивлячись на те, що затягнута була така весна і потепління настало вже після двадцятого травня, і висаджувала я вже після двадцятого травня, але все ж таки хочу зауважити, що томати гноми не тягнуться надто сильно, що є плюсом. Також їх стеблова маса, саме стебло, воно таке коренасте, і листячка трохи відрізняються від основних помідорів. Тож, як я пересаджувала помідори гноми, буде у цьому відео. Всім бажаю гарного перегляду. Не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропускати нових відео. А також ставте вподобайку цьому відео, обов'язково додивіться до кінця. І напишіть, чи так само ви висаджуєте помідори у відкритий ґрунт, чи якимось іншим способом.
Гноми відрізняються від звичайних помідорів. Дивіться, яке в них листячко. Таке суцільне. Ось вони в мене вже виросли, настало тепло, і я висаджую їх у відкритий ґрунт. Зараз покажу, що я додам у луну. Так як в мене піщана земля, вона геть не родюча. Я додаю калімаг, калій магній для рослинки, дуже корисно. Також суперфосфат. Тут є і азот, і фосфор, і сірка. Також я додам трошки курника, як джерело мікроелементів, також азоту, невелику кількість. І я завжди в помідори додаю яєчну скорлупу, вона джерело кальцію. Кальцій – це профілактика вершинної гнилі. Висаджую у рівчачок, ось так виглядає рівчак. Я зазвичай висаджую помідори середньорослі і низькорослі. Я роблю два рівчака поруч, і вони тут утворюють свій такий мікроклімат. І потім через крок я роблю ще по два рівчака і так далі. У цьому рівчаку я роблю луну, для того, щоб внести в неї поживні речовини і заглибити туди помідорчик. Багато хто скаже, що забагато добрив. Справа в тому, що це добра, добрива пролонгованої дії. Для чого вони саме пролонгованої дії? Ну, по-перше, вони дешевші, по-друге, вони не одразу розчиняються, а з часом розчиняються і віддають поживні речовини у ґрунт, а звідти вже і у кореневу систему рослинок. Обов'язково в луну я додаю, ось таке в мене є. Це продавалося в нашому магазині. Я не рекламую, просто так кажу, це проти хруща, дротянки, капустянки, мурах.
Без нього нікуди. Я завжди додаю у луну, щоб поки розсада не поїла мене нічого. Також в мене тут є кроти. На жаль, від кротів в мене зараз нічого нема, але іноді додаю і від кротів також. Додаю курник, небагатко, отак от. Калімах. Багато теж не потрібно. Якщо буде якась нестача поживних речовин, то я просто підживлю або по листу, або вже водними розчинами. Ось так трошки додам. Це суперфосфат для того, щоб була розгалуджена коренева система. Все це я ось так розмішую, накриваю потім, ще раз розмішую і вже сюди вставляю стаканчик з помідоркою. Не забувайте підписувати також, де що у вас росте. Ось так виглядає в мене. Якщо у вас потягнулася розсада, то можна її заглибити два сантиметри до листочка, який ви будете залишати. Вже дивіться, сидить на ній оця тля чорна. Тому важливо після посадки також обробити від інсектів усілякими інсектицидами. Я це обов'язково буду робити, тому що тільки висадиш, одразу починає щось їсти. Інсектицидами я обробляю такими гарними хімічними, в них пролонгована також дія двадцять один день. двадцять один день точно не буде ще плодів на помідорах, тому можна обробити. Разом з інсектицидами я обробляю завжди по листу і проливаю фітоспорином. Це для профілактики усіляких гнилей і також для профілактики бактеріальних хвороб. Це обов'язково треба зробити для того, щоб зберегти свій врожай. Поставила і закриваю. Можна глибше заглибити, можна так, в мене вони не дуже сильно потягнуті, тому я не дуже сильно заглиблюю. Обов'язково візьміть з собою помічника, бо без них зовсім геть нічого не виходить посадити. Відстань між кущиками в мене приблизно тридцять п'ять сорок сантиметрів, щоб вони і не заважали одне одному, і не занадто далеко одне від одного були. З іншою луною я все те саме проробляю. Про те, як треба буде підв'язувати помідори, будуть наступні мої відео. Тож не пропускайте, а щоб не пропустити, підпишіться на канал. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. А я вам всім бажаю гарних врожаїв.